Я вітаю усіх в ефірі Першого міського новини і про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Нові жертви руйнації та жорстокість окупантів. Так розпочався триста вісімдесят третій день повномасштабної війни. На Донеччині росіяни поранили сімох місцевих у Бахмуті, Красногорівці та Костянтинівці. Тричі за ранок окупанти били з артилерії, касетними снарядами та авіаракетами по Авдіївці. Знову дісталося коксохімічному заводу. У Бахмуті та Костянтинівці через обстріли пошкоджена адмінбудівля і близько двадцяти приватних будинків. Поцілили в помешкання в Лиманській громаді. Гучно було і в Соледарській, Часовоярській і Торецькій О Т Г. По Слов'янську випустили ракету С триста, яка влучила по критичній інфраструктурі. Загалом знищили і пошкодили тридцять один цивільний об'єкт. На Харківщині прилітало по Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. Ворог застосовував артилерію, танки та міномети. Зокрема, гатили по Куп'янську, Дворічній, Стрілечій, Великому Бурлуку та інших. На території області й досі триває розмінування. За останню добу піротехніки знищили понад сто вибухонебезпечних предметів. Однак в Ізюмському районі сорокарічний чоловік підірвався на протипіхотній міні типу «пелюстка», отримав осколкові поранення та мінно-вибухову травму. Продовжують росіяни обстрілювати і Сумщину. Вранці нарахували шістнадцять прильотів з мінометів, які прийшлися по Шалигінській громаді, і ракетою вдарили по селищу Зноб-Новгородському, де поцілили по професійно-аграрному ліцею. Як наслідок загинула одна людина і ще четверо травмовані.
Дякую всім нашим воїнам Хортиці і Таврії, які б'ються на найгарячіших напрямках в максимально жорстких умовах. Менш ніж за один тиждень, за час із шостого березня, і лише на одному Бахмутському напрямку вдалося знищити більше тисячі ста солдатів ворога. Це безповоротні втрати Росії, втрати саме там, під Бахмутом. Плюс ще як мінімум півтори тисячі санітарних ворожих втрат. Це поранення, які несумісні для них з продовженням боїв.
Із обстрілів росіян розпочався ранок понеділка і на Миколаївщині. Ворог вгатив по населеному пункту Куцурубської громади. Від прильоту загинула сорокатрирічна жінка, сорокап'ятирічний чоловік. Їхнього семирічного синочка забрала швидка. Також ще двоє людей травмувалися. Минулої доби окупанти п'ятдесят шість разів атакували Херсонщину. Запустили триста тридцять снарядів з мінометів, ер ес зе ве, танків та Бе Пе Ел А. Двічі накривали Херсон, поцілили у приватні та багатоквартирні будинки. Загалом травмували одного цивільного. У Запорізькій області під вогнем загарбників перебували з десяток населених пунктів – Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка, Степове, Кам'янське та інші. Надійшло чотири повідомлення про руйнування осель та об'єктів інфраструктури.
Пекельна доба для ворожих артилеристів та сімсот десять двохсотих російських військових. Намагаючись будь-якою ціною штурмувати позиції українських захисників, противник щодня несе катастрофічні для ер еф втрати. Чергово за минулу добу сили оборони ліквідували більше півтисячі особового складу ворога, спалили вісім танків, шість бойових броньованих машин, одразу шістнадцять артилерійських систем, дев'ять одиниць спеціальної техніки, безпілотник, шість автомобілів. Найбільш запеклі бої наразі тривають на сході країни, де противник намагається просуватися на декількох напрямках – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському. Загалом у цій зоні сили оборони відбили сто дві атаки.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункти управління, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника, а також два склади боєприпасів і склад пально-мастильних матеріалів.
За повідомленням Генштабу Збройних сил України, станом на тринадцяте березня російська армія послабла вже на триста чотири літаки, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів, понад дві тисячі безпілотників, двісті п'ятдесят дев'ять засобів Пе Пе О, понад три тисячі танків, більше шести з половиною тисяч бойових броньованих машин, більше двох з половиною тисяч гармат, чотириста дев'яносто три ер ес зе ве, понад п'ять тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, дев'ятсот сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також близько ста п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч людей особового складу. Нова доба на Дніпропетровщині розпочалася спокійно, попри сигнали повітряної тривоги. За інформацією Ради оборони області, обстрілів регіону не було. Зрештою, вся важлива інфраструктура працює в штатному режимі в умовах воєнного часу. Мова насамперед про заклади охорони здоров'я, комунальні підприємства, соціальні установи та екстрені служби. Дороги державного значення, що проходять територією області в проїзному стані. На випадок поїздок на далеку відстань більш детальну інформацію щодо стану автошляхів можна дізнатися за номером єдиного кол-центру нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. Спокійно новий тиждень розпочався і на Криворіжжі. На нашому напрямку фронту ситуація знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Ворог, як і раніше, відкинутий на лівий берег Дніпра, де намагається вести оборону. Проте великою залишається загроза ракетних ударів. Наразі криворізькі піротехніки продовжують знешкоджувати вибухівку на територіях, що зазнали обстрілів. Відтак, за минулий тиждень в Апостолівській, Новопільській та Зеленодольській громадах виявили і ліквідували близько двадцяти ворожих боєприпасів. У цей час Кривий Ріг готовий до можливих блекаутів через руйнування об'єктів енергосистеми.
Відтак вся критична інфраструктура – це понад двісті об'єктів тепловодопостачання, медицини, соціальної сфери, а також пункти незламності, оснащені резервними джерелами живлення. Загалом у місті відновили близько тисячі генераторів потужністю до тисячі кіловат. Наразі проблем із електрозабезпеченням в місті немає. У штатному режимі працюють всі органи влади, соціальні установи, лікарні, комунальні підприємства, а також котельні та насосні станції. На сто відсотків курсує міський електротранспорт, працює вуличне освітлення. У Кривому Розі продовжується перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів родинам, які найбільш потребують допомоги. У двадцяти семи пунктах вже видали близько двадцяти трьох тисяч наборів із запланованих тридцяти тисяч. Як зазначають в Раді оборони Кривого Рогу, ця хвиля не остання. Також на території міста в режимі офлайн продовжують працювати позашкільні навчальні заклади, ДЮСШ, гуртки палаців культури, музичні та художні школи. Наразі до очного навчання повернулося понад сім з половиною тисяч юних криворіжців. Перетворюють пустир на квітучий сад і затишну зону відпочинку. Ініціативні мешканці мікрорайону Карачуни вже не перший рік опікуються територією колишнього парку мінеральних вод. На місці порожньої галявини роблять різні насадження, аби згодом вони не лише створювали затінок, а й слугували прикрасою парку. На одну з таких акцій озеленення завітала наша знімальна група. Тож, що вже наразі зроблено, бачили наші кореспонденти.
Повернути зелень та затишок колишньому парку мінеральних вод. Таку мету перед собою поставили з десяток ініціативних мешканців мікрорайону Карачуни, поблизу якого і знаходиться ця зона відпочинку. Завдяки небайдужим людям більше року тому тут почали з'являтися нові зелені насадження. Продовжили цю роботу вже навесні дві тисячі двадцять третього. Попри проливний дощ у суботу до парку завітала пані Тетяна, яка керує одним з місцевих меблевих салонів. І хоча жінка мешкає далеко від Карачунів, тут живе її рідня. Тож із радістю долучилася до такої благодійної ініціативи.
Я живу в центральному міському районі, але на площі Визволення. Ну там все якби упорядковано. А тут ось тут мої всі друзі живуть, родичі на цьому мікрорайоні. Ну і так ми вирішили тут упорядочити цей сквер мінеральних вод. Будемо зараз садити кущі, деревця ще досаджувати. Ми там вишневий сад посадили, багато дерев. Ну, вже багато чого посаджено. Ну ще ж тільки початок, будемо працювати, щоб було гарно, щоб людям було де відпочивати.
Посадковий матеріал волонтери вже не вперше отримують від станції юних натуралістів, а також від інших озеленювачів міських просторів, як, наприклад, відомої у місті громадської діячки Світлани Хватової. Цього разу у парку висадили кілька дерев сумаху, а також кущі глоду та кизильнику, а кількома днями раніше – морозостійкі кактуси.
Якщо казати загалом, то з осені висаджено тридцять вишень. Це вишневий сад в честь захисників України.
сто двадцять кленів, е, різноманітні айланти, мускатний горіх, кущі різноманітні висаджені в цьому парку для краси. Мексиканські кактуси висаджені, які витримують тридцять градусів морозу.
Окрім озеленення, тут планують прокласти доріжки та встановити лавки, аби по-справжньому зробити цю місцину зоною відпочинку. Також ентузіасти та інші небайдужі криворіжці мають надію, що на цьому місці колись знову запрацює бювет, і парк мінеральних вод теж наповну буде виправдовувати свою народну назву. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Зібрати кошти та допомогти нашим аеророзвідникам. Цими вихідними у Кривому Розі відбувся благодійний захід, під час якого гості могли насолодитися живою музикою, смаколиками від місцевих виробників, а також взяти участь в аукціоні, всі кошти з якого підуть на збір для військових. Сума збору чимала, тож кожна гривня має значення. Про незвичні лоти з аукціону та скільки вдалося зібрати, розкажуть наші кореспонденти.
Цією грою на саксофоні під час благодійного івенту, так би мовити, презентують присутнім заходу колаборацію творчого осередку Кривого Рогу, підприємців та волонтерів. Все задля того, аби допомогти останнім у важливій та великій справі – зборі коштів для підрозділу аеророзвідки Люфтваффе Криворізької бригади тероборони. Зараз першочергово нашим хлопцям необхідна автівка та спецобладнання.
Сума велика, нам потрібно півмільйона гривень для обладнання і для закупівлі необхідного транспорту для великої пташечки. Постійно йдуть збори, збори за зборами. Ми допомагаємо як нашій сто двадцять дев'ятій окремій Криворізькій бригаді, так і на інші напрямки.
Зголосилися організувати благодійно-розважальний вечір керівники міської танцювальної студії «Мастерс». І це попри те, що з волонтерками знайомі лише через соцмережі, але кажуть, сторінки останні говорять самі за себе. І зрозуміло, що зібрані кошти підуть виключно за призначенням для наших криворізьких воїнів, що нині дають відсіч окупантам на Запорізькому напрямку.
Ми працюємо з волонтерами досить активно з двадцять п'ятого лютого минулого року. Чому саме сто двадцять дев'ятий? Це, ну, бо звернулись до нас саме волонтери з проханням, і ми залюбки пішли на зустріч і почали співпрацювати.
Аби стовідсотково допомогти нашим воїнам, організатори заходу встановили вартість входу – триста гривень. За такий символічний донат присутні могли взяти танцювальний майстер-клас з бальних танців, таких як ча-ча-ча чи самба.
А також придбати лоти благодійного аукціону. Серед них крафтові види сиру, вино, органічна косметика та аксесуари від представників місцевого бізнесу.
Загалом десь біля п'яти компаній, які вирішили зібратися разом і зробити такий захід, щоб зібрати хлопцям на автівку. У мене дуже багато моїх дівчат, подружок, да, які постійно самі якось там допомагають З С У, допомагають волонтерам і а, вирішили просто зібрати це все до кучі.
Загалом за один вечір вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень. Збір триває, бо сума у п'ятсот тисяч гривень, самі розумієте, не маленька. Тож допомогти нашим військовим можете і ви. Реквізити для донатів ви зараз бачите на своїх екранах. Наближаємо перемогу разом. Вікторія Пінчук, Катерина Шелест, Максим Мурашов, Перший міський.
Герої без зброї. Кривий Ріг став шостим містом в нашій країні, до якого з благодійним концертом завітало творче херсонське подружжя, рятувальник Віктор Ревенко та поетеса Альона Мовчан. Виконуючи пісні та декламуючи поезію, вони збирають кошти на обладнання для херсонських рятувальників, які залишилися ні з чим через російських окупантів. Більше про благодійне турне та обладнання, яке мають на меті придбати херсонські волонтери, розкаже Кузьма Шишкін.
Що змогли вкрали, що не змогли вкрасти, знищили. Це типові наслідки російської окупації українських міст. Одне з таких, яке спіткала нелегка доля, звільнений від загарбників Херсон. Там мародери дісталися й до устаткування рятувальників. Після втечі загарбники почали нещадно обстрілювати місто, ледь не щодня запалюючи нові і нові пожежі. Аби вогнеборці знову отримали усе необхідне для порятунку людей, подружжя херсонських волонтерів влаштувало благодійне турне Україною, під час якого завітала й до Кривого Рогу.
Часу обмаль не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайний, щоб врятувати, запобігти, допомогти.
Першим на сцені Палацу культури «Мистецький» виступив Віктор Ревенко, один з тих самих героїв без зброї, тобто рятувальник. Слова для одноіменної пісні написала його творча дружина, херсонська авторка Альона Мовчан, яка згодом представила свою поезію. Їхня спільна мета – зібрати кошти на три тепловізійні камери, які рятувальники використовують для виявлення осередків пожежі у важкодоступних місцях.
Через півтора тижня вже передамо перший тепловізор пожежним. Ну, лишилось зібрати ще на два, у нас ще п'ять міст. Ми ще віримо, <laughs> так що все вдасться.
Ось онлайн-заходи, тому працюємо.
До організації благодійного концерту активно долучилася криворізька громадська організація «Театр авторської пісні». Підтримати артистів прийшли багато представників криворізького творчого бомонду, як то Леонід Талалайченко, Лариса Рукавець, італієць Роберто Річчо та інші відомі у нашому місті виконавці.
Концерт вони назвали «Герої без зброї», тому що і справді герої в нас, які сьогодні захищають нас, але є ще такі герої, які тут серед цивільних, серед нас, гасять пожежі, розміновують і захищають тут і роблять, так сказати, все для перемоги. Тому ось такий захід. Сьогодні ми хочемо зібрати кошти саме для цих конкретних цілей і для цих людей.
Криворізький глядач тепло зустрів херсонських митців-благодійників та зробив свій внесок, наблизивши момент придбання такого важливого обладнання, що допоможе рятувати людські життя.
Приїхали у Кривий Ріг, тут у нас такий атмосферний заклад у Палаці культури мистецький разом із театром авторської пісні. І ось що наш, наша каса, що ми зібрали. Давайте порахуємо. А, так, тисяча, дві, чотири тисячі чотириста, чотири тисячі чотириста сорок гривень ми зібрали.
Кривий Ріг став шостим містом, де пройшов цей благодійний захід. Наступний івент «Герої без зброї» творче подружжя планує провести у Вінниці п'ятнадцятого березня. Звіти про зібрані кошти та їх використання, а також реквізити публікуються на сторінці авторки Альони Мовчан, посилання на яку ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
І до новин футболу. Цими вихідними Кривий Ріг прийняв одразу два футбольні матчі. Зокрема, в суботу жіночий «Кривбас» відкрив весняну частину сезону у вищій лізі впевненою перемогою над Дніпром один. Господарки поля, не гаючи часу, відкрили рахунок вже на сьомій хвилині. Три хвилини по тому гості пропустили ще один курйозний гол, коли після кутового м'яча у власні ворота зрізала Людмила Куніна два нуль. З таким рахунком команди пішли на велику перерву. На п'ятдесят шостій хвилині гри у дев'ятку воріт Дніпра поцілила Поліна Янчук. А остаточну крапку в цьому матчі вже у доданий час поставила Юлія Зубар чотири нуль на користь жіночого «Кривбасу». Наступний матч криворізький клуб також зіграє вдома. В суботу, вісімнадцятого березня, червоно-білі вийдуть на поле проти київського еф ка «Атекс».
Дівчата хвилювались перед першою грою. Десь це перейшло у нервозність, і це супроводжувало нас на протязі усього матчу. Не реалізували десь декілька стопроцентних моментів та багато-багато що сьогодні не виходило. Але це початок. Я впевнений, що ми зробимо всі правильні виводи та наступна гра буде кращою.
У неділю на стадіоні «Гірник» вже чоловіча команда Кривбасу провела гру проти діючого чемпіона України донецького «Шахтаря». Гравці криворізького клубу вийшли на гру у спеціальних футболках в пам'ять про ультрас, які віддали життя за Україну у війні проти російських окупантів. За традицією, першим символічним ударом матч відкрив боєць зе ес у, фанат червоно-білих Сергій Павук. Щодо самої гри, ініціатива на полі переважно належала гостям гри. Втім, протягом першої половини матчу цифри на табло залишилися незмінними – нуль нуль. На початку другої сорока п'яти хвилинки здавалося, що гра потроху вирівнюється, як «Шахтар» зрештою відкрив рахунок у матчі. Сталося це на п'ятдесят восьмій хвилині, коли Георгій Судаков потужно пробив у ближній верхній кут з кута карного майданчика. Криворіжці провели декілька перспективних атак, але захист донечан відбився. На вісімдесятій хвилині гірникам вдалося подвоїти рахунок. Кевін Келсі, що вийшов на заміну, з близької відстані пробив у ворота червоно-білих нуль два на користь гостей. Останній забитий м'яч у цій грі також був на рахунку донеччан. На вісімдесят третій хвилині матчу у воротах криворіжців розписався Мар'ян Швед нуль три на користь «Шахтаря».
Ми дуже вдячні Шахтарю, що вони приїхали. І дійсно сьогодні все було за спортивним принципом. Сьогодні Шахтар переміг Кривбас. Це було сьогодні. У них плюс три. Враховуючи ті плюс три, які ми їм заробили з Дніпром, я думаю, що це непоганий заділ для гірників на чемпіонство.
Криворізькі спортсменки знову показують блискучі результати. Цього разу з Кубку Дніпропетровської області з художньої гімнастики три вихованки ДЮСШ номер п'ять привезли заслужені медалі. Боролися дівчата за першість серед більш ніж трьох сотень спортсменок з різних міст нашого регіону. І зараз вони вже готуються до інших змагань і налаштовані знову підкорити п'єдестал пошани. Із призерками Кубку під час тренувань познайомилися і наші кореспонденти. Дивимося.
Кубок Дніпропетровської області з художньої гімнастики пройшов минулого тижня. За призові місця боролися триста спортсменок з Дніпра, Кам'янського, Нікополя, Павлограду та Кривого Рогу. Наше місто представляли і чотирнадцять вихованок ДЮСШ номер п'ять, які є кандидатками в майстри спорту та мають перший і другий спортивні розряди. Троє з них додому повернулися із бажаними нагородами. Срібло тепер має і дванадцятирічна Оля. Дівчинка займається лише кілька років. Зізнається, могла виступити краще, але тішиться, що встигла перейняти досвід інших спортсменок.
Я виступала Б П без предмета. Так все. Бо я одинадцятий рік, і у нас було чи Б П, чи м'яч. Я трохи спала з поворота та Не натягнула стопу. Я брала тренування у тренера індивідуально, щоб підготуватись більше трохи, бо такого часу, які три дня в тижні, не вистачає.
На другій сходинці в категорії дві тисячі дванадцятого року народження опинилася десятирічна Вероніка, яка займається гімнастикою більше половини свого життя. Дівчинка виступала без предмету, ділиться своїм виходом, задоволена і вже готується до наступних змагань.
Не вийшов один елемент. Затяжка і перейти в атітюд. Я не простояла на полупальці. Були дуже сильні дівчата. Я хвилювалася, тому що я була в мислях, що я не зможу зробити. Не хотіла підвести свого тренера, я зібралася з думками і вийшла на круг.
А от перше місце на змаганнях виборола Меланія Махновська. Дівчинці лише одинадцять років і вісім з них вона в художній гімнастиці. Колись сама попросила свою маму привезти на заняття. Відтоді встигла завоювати цілий оберемок нагород. За свою програму на кубку від суддів отримала дев'ятнадцять балів.
Я дуже сильно тренувалася. Я коли вийшла на килим, я постаралася та все зробила. В мене був поворот планше, поворот затяжка, жден турнант шпагат, жден турнант прогнувшись.
Зараз в спортшколі номер п'ять займаються близько п'ятдесяти гімнасток різного віку. Відточують майстерність тричі на тиждень, але підготовка ускладнюється чергуванням тренувань з перебіжками до бомбосховища. Що стосується програм на Кубку області, то кандидатки в майстри спорту готували виступи з обручем та м'ячем, булавою та стрічкою. Спортсменки з першим розрядом вправи без предмету та м'ячем. ДЮСШ пишаються своїми дівчатами, адже на змаганнях вони конкурували навіть зі школою Олімпійського резерву.
Ми плідно готувалися, ми переглядали програму, ускладнювали елементи та їх відпрацьовували. Ми очікували такий результат, але розуміли, що може зіграти психологічний фактор дівчат, тому що якщо навіть вдома все добре виходить, бо вони знаходяться в спокійному емоційному стані, то на змаганнях треба вміти впоратися зі своїми емоціями, зі своїм страхом. В наших дівчат це вийшло, але є ще багато над чим працювати.
Юні гімнастки ДЮСШ номер п'ять продовжують наполегливо тренуватися, адже вже вісімнадцятого березня відправляться на змагання в Олександрію. Також триває підготовка команд на чемпіонат області у групових вправах. А вже в травні дівчата поїдуть на турнір у Чернівці. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Такими були головні події дня очима журналістів Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.